В Старому Лисці чергові гості – сільські голови з Городенківського району. Перша зустріч в кабінеті сільського голови. І, як зауважила одна із гостей, тут пахне Європою, бо якраз запашною смачною кавою пригощали гостей цим холодним осіннім ранком. В невеличкому сільському конференц-залі відбулась зустріч. З вітальним словом до гостей звернувся заступник голови Тисменицької районної ради Руслан Фармус та сільський голова Анатолій Лущак. В цьому селі є що показати, є чим похвалитись.
Тисменицький район один з кращих районів, і в Тисменицькому районі голови всі саме кращі. Ми можемо про Тисмениччину говорити, що у нас є багато такого позитивного про всіх голів, адже один район, який більше десяти, більше десяти голів спромоглися, більше десяти спромоглися випускати газету, де сьогодні один з краще збирається сміття, де екологічна проблема, ну, вона не вирішена, але сьогодні і багато-багато ще починів є. Таких є, наприклад, де один з де Тисменицький район голови спільно зібралися в тому році і до Дня Конституції зіграли матчову зустріч в Криму, де об'єднали громади, ну, цілу Україну фактично об'єднали, і де приємно, коли ми приїхали, і національні прапора, знаєте, в нашу підтримку, чи десь там от на, на цьому турнірі було. Так що є десь іще, іще багато позитивного, просто треба це, потрібно це бачити. А щодо Старолисецької громади, то мені приємно сьогодні, що в гості до нас приїхали, приїхали городенківські голови, зініціював цю зустріч голова районної ради Городенківщини, а ми з ним були на конкурсі Раді Європа, Раді Європа проводили у Львові, і десь обговорили, коли завжди є єднання професійне, а тим більше якраз голів, то десь виникає питання, як, що, куди, яким шляхом вирішувати. І якраз десь ми, обговоривши ці питання, він попросив, що хотів би приїхати до нас, поділитися досвідом. Ми щиро раді, тому що кожна громада, вона по-своєму робить, кує своє гніздечко. У нас є своя модель, ми щось своє зробили. Сьогодні важливим є, наприклад, те, що сьогодні є комунальна служба, пожежна, всі напрямки працюють, особливо сьогодні в час піковий такий енергетичної, будемо казати, кризи фінансової, вона виникає, я не знаю, назвати можна енергетичну якусь кризу, що сьогодні, і ми сьогодні десь перейшли на, на дрова з газу, ну, десь багато таких робочих питань, де ми сьогодні стараємося поговорити.
Тож і не дивно, що такий візит дружби з сусіднього Городенківського району не випадковий. Звідси можна почерпнути тільки позитив, а всі ці досягнення, успіхи, добробут, комфорт в селі в великій мірі залежать і від сільського голови.
На прикладі села Старий Лисець можна побачити нові форми і методи роботи управління місцевого самоврядування. Я би навіть сказав, в тому числі самоорганізації громад. Тому що, по-перше, села, громада села Старий Лисець є надзвичайно організованою, дружньою.
Але для того, аби хтось цю громаду зібрав докупки, повинен бути лідер. Таким лідером є сільський голова Анатолій Романович Лущак. Для того, аби були втілені якісь ідеї, які народжуються, ініціативи, також повинна бути людина, яка ці ініціативи втілить і, за, і доведе їх до реального завершення, до якогось конкретного результату. Село Старий Лисець є одним із кращих у Тисменицькому районі, в тому числі те, що я попередньо говорив, це те, що громада села, сільська рада бере активну участь у різноманітних проєктах, в тому числі і всеукраїнський конкурс проєктів програм розвитку місцевого самоврядування, і обласний конкурс. Крім того, і не тільки бере участь, а ще й виграє у цих конкурсах і відповідно реалізує їх на території села Старий Лисець. Крім того, тут є такі новинки ще для нас і для місцевого самоврядування, як створена комунальна служба, яка е, працює і працює успішно, і це знову ж таки завдяки Анатолію Романовичу, завдяки депутатському корпусу, завдяки тому, що проводиться відповідна робота і є розуміння з боку громади села, з боку населення. Крім того, ну такого в районі у нас немає ніде, це точно, що створена сільська пожежна дружина. Тобто теж це є така новинка, звичайно, є багато проблем. Ми чим можемо, тим допомагаємо. Це і невеличкі кошти, але це є таке, яке у майбутньому дасть свій результат. І крім того, є ще багато. Є проекти, які сільська рада реалізовує у плані енергоощадності, це переведення з газу на опалення дровами. І багато-багато-багато таких речей. Тому, власне, ця громада, тому, власне, і село Старий Лисець є, так як я вже казав, одним із найкращих, є тим, до якого тягнуться інші і навіть з інших районів приїжджають дивитися і перебирати досвід, як би вони хотіли зробити у себе на місцях.
Щодо програми семінару, то це огляд соціальної інфраструктури села, зокрема школи, дитячого садка, амбулаторії, місцевого житлово-комунального підприємства. Адже навіщо багато говорити? Краще один раз побачити і переконатись, що все це діє в цьому селі в реальності. І як запевнив голова Городенківської районної ради, наступна зустріч сільських голів Тисменицького району буде організована в Городенківському районі.
Городенківський район досить успішно працює в різноманітних проєктах, в тому числі всеукраїнських. І на сьогоднішній день ми маємо вже п'ять виграних всеукраїнських проєктів. Мається на увазі Городенківська районна рада. Ці проекти в різноманітних напрямках, починаючи від енергозбереження, закінчуючи, закінчуючи обладнанням до дитячої центральної районної лікарні. Багато сьогодні проєктів, сьогодні є багато напрацювань і сільських голів. Власне, сьогодні з ними ми приїхали.
Але нас е, сьогодні в це село Старий Лисець е, нас насамперед е, привело що? Е, Тут досить успішно створене і функціонує комунальне підприємство. Е, Коли ми вперше знайомилися із сільським е, головою Анатолієм Романовичем, е, ми знайомилися по дорозі на Львів, е, де нас туди запросили поділитися досвідом. Е, Нас Горденк-, ну, Городенківський район, як район, який успішно працює в цьому проєкті, відповідно, Старий Лисець, який успішно працює в багатьох проєктах. І в розмові е, я багато чув від нього про те, яке комунальне підприємство створене тут, у цьому селі, як воно функціонує, що воно робить, і нас це зацікавило. Е, Насамперед, перше питання – це є е, збір сміття. Сьогодні, е, коли в Городенці працювала АВ Коломиї, і воно збирали сміття і в Городенці, і в Ясенові Пільному, і Котиківці, і Чернятні, тобто найбільших селах, практично ми цієї проблеми не відчували. Зараз, коли це підприємство звернуло свою роботу, і е, знову ми е, маємо проблему з тим, що люди просто не мають де дівати сміття і знову висипають хто де е, знайшов місце. Е, Практично нас е, зацікавило, чи можемо ми от е, групою сільських рад створити декілька таких комунальних підприємств. Тому тут ми сьогодні зібрали сільських голів з Городенківщини, з найбільших сіл і практично з кожного куточка Городенківщини. Е, Чи це буде якийсь український чи обласний проєкт, чи це будуть ем, якісь, е, якісь інші речі, але ми е, маємо собі за мету е, такі комунальні підприємства створити і практично хочемо побачити, як воно е, працює е, насправді. Бо е, от нам дуже багато розказують сьогодні за багато різних форм, в тому числі і за різні кооперативи, але е, важко сьогодні побачити, як воно працює на практиці. Це сьогодні є на Тисмениччині, ми сюди м, для цього приїхали. І я думаю, що все те побачене сьогодні тут, воно було втілене на практиці і в Городенківському районі.